Форум ВПО «Права, проблеми, можливості» відбувся у Святогірську. Захід складався з тренінгу та власне форуму для переселенців та представників громадських організацій, що ними опікуються. Були також запрошені народні депутати, депутати обласних та місцевих рад.
Дончани і представники громадських організацій, вони розуміють дуже чітко, що ніхто за них їхні проблеми не вирішить. Вони мають навчатися, вони мають отримувати інформацію, вони мають ставати, ну, давати такий собі поштовх до того, аби влада в Києві вирішувала, в тому числі допомагала вирішувати їх проблеми. Вони це дуже роблять вправно.
Цей форум ініціювала МФО «Міжфракційне об'єднання «Рівні можливості». Це жінки-депутатки, які об'єдналися, щоб робити велику справу для нашої України. Фінансову підтримку надало NDI – Національний демократичний інститут, який працює в Україні. Я виступаю як соорганізатор цього форуму. Сюди запросили людей. Не дуже люблю цю назву ВПО, переселенці, але це так є. І приїхали вони сюди із семи областей.
Серед учасників форуму значну частину склали громадські активісти з числа внутрішньо переміщених осіб. Вони успішно інтегрувались у громади. Зараз намагаються вирішити на державному рівні ті проблеми, з якими постійно стикаються переселенці. В основному йдеться про отримання та відновлення документів, отримання виплат, оформлення пропуску для перетину лінії розмежування, влаштування дітей до школи та у дитячі садочки.
Первое, что мы сделали, мы начали предоставлять гуманитарную помощь переселенцам, которые приезжают в город Краматорск. Мы собирали помощь у людей, раздавали ее перемещенным людям. Потом мы организовали коллективное поселение, в котором предоставляли жилье мамочкам с детьми. И за 2 года мы предоставили временное жилье более 1200 человек. Также мы занимаемся эвакуацией гражданского населения из зоны обстрела.
Одним з тренерів форуму запрошено правозахисницю та експертку коаліції з протидії дискримінації в Україні Світлану Дубину з Вінниці. Для пані Світлани це перший візит на Донеччину. Вона вражена тим, що до лінії бойових дій менше 2 годин їзди.
Для мене відкриття, що Донеччина – це така земля, тому що я мала <laughs> дійсно той стереотип, якийсь такий териконний. В тренінгах для мене було важливо, ну, не те, що моє там внутрішнє враження, да, якісь такі моніторингові речі, те, що говорили учасники і учасниці. Вперше, власне, я вже відчула, що від такого вектору, такого наголосу, що ой, нам хтось винен, ой, нам там не додають, вже більше пішла така розмова про те, що ми можемо зробити для забезпечення своїх власних прав. Перейшли до якихось дуже конкретних кроків.
За результатами форуму учасники та організатори обіцяють напрацювати програмні документи, що мають сприяти вирішенню болючих проблем переселенців. Ці пропозиції будуть подані для розгляду у Верховну Раду України, аби змінити ситуацію на законодавчому рівні. Аля Гармаш, Євген Єжов, до тебе.